Далі із дешевого і нового я знайшов RIZZMAS, шістсот сорок дві тисячі обертів, на піках три нулі, на низах чотири нулі. Ну окей. Не такий перспективний, як попередній, який доходив до двох нулів, але спробуємо щось на ньому заробити. Мінус нуль, двадцять п'ять відсотків, один один, давайте отак, да. Якраз буде один бакс, тобто наше тіло. Наступні двадцять п'ять відсотків мінус нуль це десять баксів, тобто десять іксів. Далі ще мінус нуль сто баксів, тобто сто іксів. І останній ордер це два центи, бо слабіший проект однозначно, ніж попередній. Так, наступний проект Mnemonix. Щось мені здається, це щось із Телеграму чи щось таке, або десь я про це вже чув. Щось дуже знакоме. Так, чотири нулі на низу, три нулі на пікові, майже добрались до двох нулів, але потім впали і так і не встали. Коли падає, це погано, а коли не встає, ще гірше. Тому ми допоможемо, інвестуємо свій бакс, п'ятсот сорок тисяч в них оберти тримаються. І будемо сподіватися, що ми на цих обертах щось заробимо. Так, перший ордер шість тисяч сімсот сімдесят три токена, мінус один, нуль і двоєчка. Забираємо тіло, тобто один долар тридцять п'ять центів. Так, далі ще мінус і плюс. Далі ще мінус і плюс. І останній ордер у нас піде на два центи. Більше по ньому я не бачу, хоча все можливо.